Radio U A Chicago.
Велика Британія звинуватила Путіна у брехні про буцімто постачання Україні зброї з ядерним компонентом. Під час переговорів із Сі Цзіньпінем очільник Кремля заявив, що колективний Захід починає вже застосовувати зброю з ядерним компонентом, а Росія буде змушена відповідним чином реагувати. Йдеться про обіцяну Лондона щодо постач... обіцянку Лондона щодо постачання в Україну бронебійних снарядів, що містять збіднений уран. У Міноборони Великої Британії прокоментували чергову брехню Путіна так. Британська армія використовує збіднений уран у своїх бронебійних снарядах протягом десятиліть. Це стандартний компонент, який не має нічого спільного з ядерною зброєю чи потенціалом. Росія знає про це, але навмисно намагається дезінформувати.
В ем зе ес Австрії заявили, що Росія завжди залишатиметься важливою для Європи. Думати, що Росії більше не буде і ми можемо роз'єднатися в усіх сферах, це омана, сказав голова ем зе ес Австрії Олександр Шалленберг. За його словами, навіть якщо країна послабить свої зв'язки з ер еф, це не станеться миттєво. А також зазначив, що Достоєвський та Чайковський залишатимуться частиною європейської культури, подобається це європейцям чи ні.
Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко істерично відреагував на заяву про постачання Великої Британії до України бронебійних снарядів з оболонками зі збідненого урану і пригрозив, що Росія передасть Білорусі ядерної, ядерні боєприпаси. Про це пише видання «Белта». Тоді Росія поставить нам боєприпаси зі справжнім ураном. Якщо вони божевільні, то вони цього процесу дадуть поштовх. Ось найстрашніше і найнебезпечніше. Тому від божевілля треба трішки відходити у бік, сказав Лукашенко. Білоруський диктатор попередив, що якщо ці боєприпаси будуть використані, тоді відповідь Росії буде страшною.
Росія перекинула на Курильські острови дивізіон ракетних комплексів, повідомляє агенція Reuters. Він був перекинутий на Парамушир, один із Курильських островів у північній частині Тихого океану, анексованого у Японії. За словами голови Міноборони Російської Федерації Сергія Шойгу, цей крок є частиною ширшого зміцнення російської оборони у її великих далекосхідних регіонах.
Російська православна церква поділяє відповідальність за агресію Російської Федерації проти України та, та скоєні злочини. Про це заявив Вселенський патріарх Варфоломій, повідомляє Reuters. Варфоломій, який ще дві тисячі дев'ятнадцятого року розлютив Москву, визнавши новостворену Православну церкву України, заявив, що Кремль використовує ер пе це як інструмент для досягнення своїх стратегічних цілей. Церква і державне керівництво Росії співпрацювали у скоєнні злочину агресії та розділяють відповідальність за злочини, як от шокувальне викрадання українських дітей.
Сказав Вселенський патріарх. Він запевнив, що готовий допомогти в духовному відродженні Росії після війни.
Сі Цзіньпінь повертається в Китай. Проводжають його з більшим пафосом, ніж зустрічали. Переговори Китаю та Росії офіційно завершились.
Також є новина, що Китай та Росія поглиблюють співпрацю в галузі ключової атомної технології, яка викликає занепокоєння у Пентагону через її здатність порушити глобальний баланс ядерних озброєнь, пише Bloomberg видання. Путін та Сі Цзіньпінь оголосили про довгострокову угоду щодо продовження розробки так званих реакторів на швидких е, нейтронах. Китайські реактори на швидких нейтронах, у яких для уповільнення роботи використовується рідкий метал замість води, ґрунтуються на російській технології.
Дві третини європейців підтримують вступ України в Європейський Союз. В опитуванні взяли участь тринадцять тисяч людей з семи європейських країн. шістдесят п'ять відсотків респондентів вважають, що Україна має бути прийнята в Є С у найближчі роки. шістдесят сім відсотків впевнені, що Європа має стати менш залежною від російських енергоносіїв, навіть якщо це призведе до більшої інфляції. Також шістдесят один відсоток опитаних за те, що Європа продовжить постачання зброї для України.
Принц Вільям приїхав на прикордоння Польщі з Україною. Британський принц Вільям здійснив неоголошену поїздку до Польщі, де зустрівся з британськими та польськими військовими, дислокованими поблизу кордону Республіки Польща з Україною, повідомляє Сі Ен Ен. Наші країни підтримують міцні зв'язки. Завдяки нашій співпраці задля, задля підтримки народу України та його свободи, яка також є нашою і вашою свободою, ці зв'язки ще більше зміцнюються, сказав спадкоємець британського престолу.
Японія вирішила виділити чотириста сімдесят мільйонів доларів допомоги на відновлення української енергетики та триста мільйонів доларів на постачання нелетального озброєння в Україну.
Також українські військові завершують навчання з управління системою П П О «Петріот». За заявою американських військових, українці дуже швидко всьому навчаються, навіть в умовах прискореного курсу. Тому їм надали додаткову інтенсивну підготовку, яка не завжди доступна навіть американським колегам. Таким чином, системи «Петріот» розгорнуть в Україні вже за кілька тижнів. Це набагато раніше, ніж передбачалося спочатку. Проте у Сполучених Штатах відзначають, що дві системи «Петріот», які отримують українці, не зможуть повноцінно закрити все небо над країною. Однак це набагато краще за ті системи захисту, які зараз використовують сили П П О.
Збройним силам України відправили першу партію сто двадцятидвохміліметрових артилерійських снарядів, виробництво яких Укроборонпром налагодив за кордоном. Про це повідомляє прес-служба Міноборони України. Цей тип снаряду використовується українською артилерією при роботі з причіпними гаубицями Д тридцять та С У два С один «Гвоздика», дальність яких понад п'ятнадцять кілометрів.
Укроборонпром налагодив виробництво снарядів за кордоном у кооперації з країною НАТО. Перед тим, як отримати замовлення від Міноборони, Укроборонпром провів низку випробувань. Характерно, що кількість осколків значно перевищує осколковість штатного радянського зразка, йдеться у повідомленні. Це вже третій снаряд українського виробництва, який роблять спільно з країною НАТО.
На цьому завершилися наші новини третього блоку, а саме що чути на Заході від наших західних партнерів.
Продовжуються спекуляції стосовно використання ядерної зброї або компонентів, які містять в собі ядерний потенціал. Власне, дійсно, зараз такий, такий утворився трикутник між Великою Британією, Росією, з Білоруссю і нами, українцями. Власне, ми очікуємо на допомогу від Великої Британії після тих довгих переговорів і контрактів, які ми заключили, але стосовно ядерних компонентів, це все ж таки, по-перше, там буде присутнє слово ядерне має, має сенс в тому, тому що з зменшеним ядерним потенціалом будуть передані деякі, деякі озброєння, а це зовсім не ядерна зброя, це лише та зброя, яка потребує невеличкого підсилення негативного ядерного збагачення. Але бачимо, що росіяни і білоруси вхопилися за саме слово і роздули з цього ніби катастрофу, ніби третю ядерну війну. І це все ж таки може, мені здається, відлякати наших західних партнерів, ту саму Велику Британію, від постачання озброєння, яке нам так необхідне.
До речі, як вам новина про Австралію, про те, що вона заявила, що Росія завжди залишатиметься важливою для Європи? Мені здається, що Австралія знайшла нову подружку, це Угорщину, і вони якось так кооперуються разом. Як вам, до речі, Наталя, Дмитро?
Чомусь відразу згадується Друга світова війна і цей союз Німеччина, Угорщина, Австралія. Ми знаємо, на якій стороні вони були, і Росія нічим не краще. До речі, користуючись нагодою, зараз, можливо, це не ви трошки вийде з контексту, але є чуде, чудовий фільм, називається «Щедрик», новий фільм, який буквально в двадцять другому, двадцять третьому році вийшов на кінотеатрі. Власне, в цьому фільмі і є показано ставлення до українців двох а, систем тодішнього часу. Тодішнього часу це Радянський Союз і, і Німеччина, фашистська Німеччина, яка, власне, також була тоді панувала на, на, на жаль.
До речі, ти так згадав про Щедрик, ти його вже бачив?
Так, я мав можливість його подивитись.
Так, розкажи, ти ж перебуваєш у США, і де ти його побачив? Тому що деякі сайти заблоковані.
А, так, фільм не є в вільному доступі. Фільм можна подивитися від благодійного фонду Revive Soldiers Ukraine, який робить такі благодійні покази для того, щоб зібрати кошти на протезування наших, наших хлопців, які тут зараз приїхали в Штати, для того, щоб отримати можливість знову стати на свої ноги, отримати свої, свої руки, як свої, не свої, але ті, які допоможуть їм функціонувати. Тому дійсно звертайтеся до благодійного фонду Revive Soldiers, якщо ви нас слухаєте з інших штатів. А цей показ фільму може відбутися і у вас, для цього потрібно лише бажання і співпраця. Але вертаючись до, власне, до Австрії, яка заявила, що без Росії а, ніби не буде існувати майбутнього.
Тут ключове питання, чи вигідно взагалі Європі, чи вигідно світу, щоб Росія розпалася. Тому що Данілов, нагадаємо, що він очолює, власне, в Україні, відіграє важливу роль, він заявляв, що розпад Росії є неминучим. Але Європа дуже до цього ставиться застережливо, оскільки Росія є одною з лідерів по ядерному потенціалу. Знову ж таки, і кому дістанеться ця зброя? Чи не будуть вони між собою воювати, від чого буде і страждати весь світ? А, тому, знаєш, до цього також тут має бути грамотний підхід і сплановано все так, щоб не нашкодити в першу чергу самим собі. Тому що росіяни – це як мавпа з гранатою, вона може і себе підірвати, і інших зачепити, і з цим, з цим потрібно бути обережним. А Австрія, все ж таки, російські агенти є по всьому світі, не тільки в Австрії, не тільки в Угорщині, і це все відбувалося роками. Те, що без Чайковського, без Достоєвського не може бути європейської культури, <laughs> ну, ну це, знаєш, такий абсурд. А хто до, про їх згадував до цього, як ми сьогодні прочитали новину? От, я думаю, мало кому вони були цікаві. Так, це особистості, які, в принципі, внесли а, свій якийсь вклад, але чи є він вагомим, чи може без них бути європейська культура? Однозначно, що може. І це на моя суб'єктивна точка зору, але, думаю, з нею погодяться інші.
Також хочу почути ще твою думку стосовно новини. Твоєї однієї із улюблених тем – це російський патріархат, Московський патріархат. Як ти стався до цієї новини, що Російська православна церква поділяє відповідальність за агресію Росії проти України?
Тут, тут важливо, важливо зазначити, що а, про це заявив Вселенський патріарх, патріарх Варфоломій. Тобто не сама Російська православна церква визнала, що ми відповідальні.
Угу.
Я думаю, до, до їх, до їх тугих голів це ніколи не дійде. А власне те, що Варфоломій, тобто це є очільник православної церкви в всьому світі, визнав те, що Росія, Російська, Російська церква також відповідальна, так само, як і російська армія. Вони співучасники, і вони мають нести, власне, покарання за це. Яке воно буде, це вже побачимо найближчим часом. Але те, що відбувається, це визнання на всесвітньому рівні, це має величезну вагу, і те, що Кирил, який очолює Російську православну церкву, більше не є легітимним, це також важливо. Тому варто на це увагу звертати, і ми, як ніхто, знаємо, що таке Російська православна церква. Навіть на заході України вона також має свій слід, на жаль, до цих часів. І навіть в нашій студії неодноразово ми стикаємося з атаками Московського патріархату. Тому, друзі, давайте тримати стрій і разом поборемо це зло. Знову ж таки, йдемо на невеличку паузу і на завершення будемо розмовляти вже з вами про надзвичайні новини світу, місцеві новини Сполучених Штатів та
Radio U A Chicago.